Але хоча б між але я від себе хотів би додати вам кілька зауважень, спостережень своїх як представника від міста Люблін, будучи в ролі такого друга вашого щодо ваших виборів. По-перше, люди тут у вас, у вас в містах, так само як і в Польщі, будуть поступово зауважувати, що набагато важливіша є влада локальна, місцева влада, в порівнянні з тією, яка сидить в Києві. В Польщі така в ситуація призвела до того, що найбільші польські польські міста ними керують люди позапартійні, тобто мери не належать до жодної політичної якоїсь сили, що в свою чергу впливає на те, що місто розвивається незалежно від політичної ситуації. В Польщі місцева влада вона є досить важлива. Також і влада обласна регіональна. Вона також досить важлива з огляду на європейську систему європейської тому, що регіональна влада обов'язково це самоврядування. Вона розподіляє кошти європейські, які приходять для даного регіону. створення незалежних органів самоврядування в регіональної влади було обов'язковою умовою. Для, для Польщі Львів, для того, щоб вступити в Євросоюз і можна і сказати, що в даний момент Львів є. є лідером в отриманні і розпоряджанні європейських грошей, а, а, а це лише початок для Львова, тому що спільно з, з Львовом ми отримали на потреби міста мільйон євро, і це лише початок пригоди, тому що ми плануємо ще більше отримати. Бо, наприклад, Люблін вже протягом кількох років. 300 мільйонів євро мільйонів євро. для того, щоб ми могли uh, мати відповідальних партнерів тут в Україні, з якими разом ми могли підтримувати для них європейські кошти, є одна вимога. Ця влада має бути професійною та відповідальною. І я особисто очевидно вам життя, аби та ваша влада, яку вчора вибрали ще, власне така була. І я особисто бажаю вам, щоб та влада, яку ви вчора обирали, вона такою і була. Дякую.